Джеб удома? У мене ордер на обшук приміщення. Ясно. То якщо ви не проти.
We both know why Miss Maragon is here.
My cows are watering on the Big Muddy again. And pretty soon I'm going to have Henry Turrell where I want him, if that's what you mean.
You've got no more reason to hold her here. I own the Big Muddy now. I give you my word, you can have all the water you want.
You got any proof of that, boy?
Right here.
Just hold your seat. Buck. Buck will do the looking. What do we got here? Here's the line of fire. I forgot all the fancy rigmarole that goes with this, so I'll just say ready, aim, fire. Cock your hammer and go ready. One thing I do remember, if either man tries to beat the signal, it's my duty to shoot him down like a dog, and I'll do it. So help me. This thing's got to be done right and proper. Understand? Yeah. Back to that. I warned you, you dirty little... All right.
Now it's my shot.
Go ahead.
Я сам впораюсь! Гаразд, гаразд.
Не ворушися.
Знаєш що? Коли ворухнуся, тисни на гачок.
Боже!
Де Джеб?
Хто його знає?
Ти знаєш, що з ним?
Боже, моя рука!
Не варто зі зброєю гратись. Де його шукати?
Ти ж катаєшся на його таці, от і скажи мені, а! Востаннє я бачив його після в'язниці, він шукав якогось чувака.
Ясно, якого?
Я не знаю, не знаю, клянуся. Коли його мама вийшла із запою, то він подівся кудись.
І часто він так зникає?
Ні, ні, мужик, він ніколи не залишав маму. Тут щось не так.
Машина є?
На дворі.
Ключі.
У мене ж рука, мужик. А! Гаразд, зараз. Зараз.
Подивись на друзів і мені в обличчя. Ти б хотів мене зустріти ще раз?
Ні за що.
Я украв твою машину.
Користуйся, скільки тобі треба.
Я дуже вдячний.
А!
Думаю, Джеб Олівер мертвий.
Хто такий Джеб Олівер?
Хлопець із бару.
Ви так сильно його вдарили?
Що? Ні, то не я. Його вбили. І обставили так, наче він кудись поїхав.
То, може, він таки поїхав?
Ви берете в подорож штору для ванної?
От на чому ґрунтуються ваші докази. Що це у вас на голові?
Краще вам не знати.
По телефону ви казали, що у вас є висновки.
Джеймс Бар – це снайпер. Не найліпший, не найгірший. Проте він тренувався протягом 2 років. Який це дає результат?
Ну, який результат? Набуваються рефлекси, м'язова пам'ять, щоб діяти не думаючи.
А ще особи не завжди розумні, такими здаються, набуваючи певної тактичної обізнаності. 90% доказів, що має ваш батько проти Бара, не було у Багдаді. Не тому, що Бар розумний, а тому, що тренований. У тому гаражі снайперу в очі било сонце, цілі рухалися в різних напрямках. Це важкі умови для будь-кого.
Але в Багдаді Бар ніби теж був у гаражі.
Тому що в Багдаді сонце було позаду.